Сьогодні я поділюся трьома бюджетними ліп-комбо із магазину EVA. Ми будемо починати із найдешевшого комбо до більш дорогого. Але це все бюджетні, і сьогодні я ділюся саме із вами. Повністю три ліп-комбо мені вийшли у вісім, майже вісімсот гривень. Тому це дуже бюджетно і я ділюся із вами. Поїхали! Перше ліп-комбо буде вартістю сто вісімдесят п'ять гривень, друге двісті п'ять і останнє чотириста п'ять. Ну що, поїхали, я поділюся своїм досвідом, так як я протестувала дуже багато і кольорів, і марок, і знайшла для себе три найкращих ліп-комбо. Перше ліп-комбо це у нас буде олівець від Patricia Ledo і матова помада від lamel у кольорі чотириста один. Це ліп-комбо перше буде пасувати брюнеткам, блондинкам і, в принципі, рижим. Воно таке універсальне, найуніверсальніше. Тому спробуємо, як воно виглядає на губах. Я спочатку буду промальовувати контур для губ, щоб помада не розтіклася по обличчю. Ось так виглядає тільки контур для губ. І додам матову помаду lamel. Так, я вже протестувала вчора цю помаду. Ось так виглядає перше ліп-комбо. Воно таке класичне, нюдове, пасує усім і виглядає трошки холодновате, але на контрасті із теплими, наприклад, рум'янами воно виглядає гарно і гармонійно. Вартість першого ліп-комбо становить сто вісімдесят п'ять гривень. І це найдешевше ліп-комбо сьогодні. Я швиденько витру і будемо тестувати ліп-комбо номер два. Нанесу тональний засіб.
Друге ліп-комбо в нас складається із lamel каял для очей у номері чотириста чотири і помада від lamel Posh у номері чотириста одинадцять шоколад. Да, я взяла е, олівець саме для очей, тому що, в принципі, це поєднання повинно бути гарно і гармонійно для, для губ. Е, також каял класно наносити у слизову оболонку ока, тому що він е, м'який і гарно тримається. І, в принципі, на губах він теж гарно тримається. Я вже його протестувала і була на тренуванні, і, в принципі, він нікуди не дівся. І навіть фарбувала клієнтку на фотосесії, і теж воно гарно, нікуди не ділась. Помада, хоча, точніше, не помада, а олівець цей для очей, хоча написано, що це каял для очей. Він, по факту, повинен бути трошки м'якіший, ніж звичайний там олівець для губ. Так. Гляньте, як гарно виглядає, в принципі, тільки олівець на губах, новомодна, трендова. Трошечки зроблю ефект амбре. У нас така сама помада, як і в першому комбо, тому отака вона темно-коричнева буде. От таке комбо, вона, в принципі, краще пасує для брюнеток і для людей із темним кольором волосся і, в принципі, з темними бровами. Е, мені вона трошечки для мене робить такий, знаєте, готичний образ. Але я візьму, дивіться, лайфхак, візьму трошечки тонального засобу і пальчиком я зроблю теж як амбре у серединці губ.
От так виглядає наше друге комбо, і воно вартує двісті п'ять гривень. Як для такого гарного комбо реально вартує свої гроші. Я вже навіть не пам'ятаю, коли я купувала такі бюджетні помади, і щось я там накупила, це три комбо для губ, це було шістсот гривень, а зазвичай у мене в професійному кейсі одна помада там коштує тисячу гривень, одна єдина. А тут я купила три ліп-комбо. А, як вам пасує мені чи ні, напишіть, будь ласка, коментарі, сподобались вам два перших комбо чи ні. Я нанесла тон на губи, щоб перекрити зайві кольори, які залишились з попередніх помад. І останнє наше ліп-комбо буде у нас олівець для губ Glambee у кольорі двісті два Lip Liner Satin і Maybelline Super Stay Matte Ink, отака рожева помада. Це комбо пасує і брюнеткам, і блондинкам, і рижим, тому воно універсальне. Спробуємо, як воно буде на мені виглядати. Це олівець від Glambee, такий приємний, сатиновий, він дуже класно наноситься на губи і приємно носиться. Але єдине, що от у Glambee трошечки, знаєте, така е, косметика без, без віддушки, і вона така трошки пованює. Хоча по срокам там все окей, я перевіряла перед тим, як купувала. Рожева від Maybelline. Це комбо таке більш освіжаюче. Трохи треба почекати, поки застигне помада від Maybelline, бо їй трошечки більше часу треба.
І це в нас було останнє третє ліп-комбо, яке вартувало чотириста п'ять гривень. По тому, як носяться продукти, мені найбільш за все сподобалась помада від Maybelline, хоча вона матуюча, але вона не підсушує мої губи, як, наприклад, lamel. Lamel дуже сильно, якщо на сухі губи нанести, вона дуже обтяжує і, знаєте, як відчувається не дуже приємно. А от Maybelline реально вона така матова, але вона приємна на губах відчувається. По олівцям немає взагалі питань, тому що два олівця ось цих Глембі і Каял, вони із геля, вони гелеві, вони так легко наносяться, льються на губах. А, наприклад, Patricia Ledo, це в нас не гелева, але теж м'який олівець. І він теж класно лється, але не такий він, мені здається, пігментований, як оці гелеві олівці. Але до цих трьох нема нарікань і, в принципі, я рекомендую, класно. Ці бюджетні комбо я підбирала сама. Якщо ви напишете мені коментар і розкажете, яке ліп-комбо вам сподобалось більше, я буду вдячна, тому що це саме закрите буде відео для тих, хто напише мені в директ, і я подарую це відео. Тому це така закрита інформація і тільки для вас, і тільки сьогодні. Якщо у вас є запитання або пропозиції, пишіть під відео, я з радістю відповім на ваші питання або прийму ваші пропозиції. З вами була Женьок і до нових відео.